Ще овації, друзі, запрошуємо. Друзі, аплодуємо, не зупиняємося.
Дорогі наші випускники, я вітаю вас з завершенням успішного навчання на факультеті кібернетики. Студентські роки є найкращими і залишать в пам'яті кожного з вас найкращі спогади, приємні спогади. Я бажаю вам міцного здоров'я, натхнення і щоб у вашому житті було багато перемог. Хочу побажати вам віри у ваші сили. І пам'ятайте, що будь-яку вершину можна здолати. Нехай кожен написаний вами код буде бездоганним, а кожна програма буде безвідмовною і простою. Я бажаю вам реалізувати всі ваші IT-проекти успішно, тому що ваші успіхи є нашим успіхом. Ви наша гордість і ви майбутнє нашої держави. Я ще раз щиро вітаю вас, шановні випускники. І до вручення дипломів бакалавра запрошується Олександра Шуляк. Михайло Козак. Володимир Печенюк. Роман Манько. Ян Грицак. Тарас Клімов. Антон Ковалюк. Віктор Ющак. На жаль, не всі наші випускники сьогодні тут в залі. Але я надіюсь, що ви не будете забувати рідний факультет, будете часто з'являтися в стінах університету, ділитися з нами своїми підйомами, можливо, приходити за порадами. Ми раді будемо вас тут бачити. Бажаю успіхів!
Дякую.
Дякую.
І остання традиція. Один, два, три. Конфедератки догори!